Прийшла за п'ять хвилин до клієнтки, а тут таке. Весь бардак залишився після зйомки відео для бренду. Ну а звісно ж, ввечері ніхто про прибирання навіть і не думав, тож роблю це зранку. Встигаю ще ранкову каву попити, бо без неї я мігера у чистому вигляді. Ну а який майстер, така і клієнтка, котра вже встигла прийти, тож роблю каву для неї також. У лотереї переміг сироп Амаретто, підготовляю все необхідне та починаємо робити манікюр. Ці нігтики відносилися місяць, таке в нас до, а таке після. Знову прибираюся, і наступне у нас квадратики, котрі кожний раз мене просять завузити, а я плачу. Ці нігтики їдуть до відпустки за границю. Ми, звісно, всі за неї раді, але не від всього серця. Третя клієнточка моя улюблена з екстра довжиною. Забула зняти після, тож прикріпляю фото. Іноді в перервах мені цікаво, що робить моя колега, та клієнтки хизуються своїм манікюром. А ця клієнтка ходить до мене вже п'ять років, та я їй досі не можу вгадати, що на цей раз вона придумає. Це як лотерея п'ятдесят на п'ятдесят, або однотон, або дизайн на всі нігті.